Всіх вітаю. Ми вже замучились капець. Ми досі на форту чи форті Боярі. Та тут так, тут класно, так я вам кажу. Капець, ми вже з Денисом находилися. То ми становиться, значить так. Сам форт, значить, зроблений таким у вигляді вареника. То таке приміщення центральне. А потім ще по периметру зроблені от якісь такі стіни інтересні. І в тих стінах є ходи, але вони не збереглись. А там наверху йде земляний вал і рів. І це така висота, сопка така, от туди, в ту сторону, ну, може вам покажемо, ще побачимо. Так дуже гарно прострілюється, можна сказати, велика площа. В цю сторону йдуть болота, там жаби регають. І пішло туди траса на Київ-Чоп. Ну і так зараз по орієнтировці, то Дубно там. Я так собі думаю. Ми тут ще надибали ще один, на жаль, у нас в телефоні батарея сідає. Ми надибали ще такий один хід, доволі серйозний. Вже таке нас не дивує, як. А от що дивує, так ці, я тільки що побачив, сліди від молота. Це ковальська робота, уявляєте? Ці шарніри, чи як там сказати правильно. Пішли. Так. А? Да, ми вийдемо в центр. Що, не цікаво буде? Вийти в центр. Може, підемо туди в Корчаки, де менше людей ходить? Чи як? Ну, йдемо туди. То ви уявіть собі, яка метрів 150. Тут спокійно можна проїхати легковою машиною, мотоциклом. Та тут же, певне, навіть грузовиком невеликим. Так, а ну давай ну фонарика, що то глянемо, що тут то таке. Ой, блін! Дивіться на народ. А я знаю, що то таке. Це бійниці. Дивіться. Це бійниці, бачите? Іде розширення. Становіться. Значить, якщо сюди проривався ворог, прохід, його обстрілювали з таких от шпар. І там їм щось там зробити не дуже було, певне, що просто. О, і пішли входи в сторони. А, сюди треба дуже хороше світло.
А ну давай хоч розглянь. Це буде величезна кімната. Наш же фонарик не пробиває всієї темноти тут. І я собі можу уявити, скільки сюди пішло цегли. Це ж капець. Ага, то та сама кімната. А бачите, бійниці не кругом є, тільки там. Були бійниці. О, покажи вниз, вниз, яка краса. Видно там? Ти бачиш? Ой, так. Ми висадили на. Та що ми вже назнімали, певне, з 1,5 години зйомок сплошних. Батарейку посадили зовсім. А подивіться, яка підлога. Тут вже бруківка кам'яна. Не так, як там бетон. Наліво, направо. Не шарпайся так. І що? І ми знову вийшли.
Ми цей хід бачили, а ми його пропустили.
Так, і ми знову вийшли на.
А ні, чекай. Ми йшли, я пам'ятаю цей. Ми через нього йшли, але ми направо чи то наліво побігли.
Да, це брил. Так, ми не пішли туди. Ото це центральне приміщення, що вареником. Ми зараз туди не підемо, бо там якраз привезли цілий автобус дітей маленьких. Десь якщо хтось кине якогось камінчика в якусь дюрку зверху. <laughs> А бачу, що вони такі шустрі. Так. Вертаємося назад, ми ще туди не ходили навколо. А? Да, виключ.